І ще важливий такий момент при роботі з ґрунтовими продуктами, коли ми плануємо роботу з ґрунтовиками, то посів сої повинен бути не мілкіше, ніж чотири сантиметри. Нам потрібно сіяти на чотири сантиметри, особливість.
О, особливість. Чому так саме?
Тому що завжди присутні ризики промивання.
Так.
Коли ми промиваємо ацетохлор чи метрибузин, то соя, відповідно, втрачає листя, симптоми по метрибузину проявляються в вигляді підгорання нижніх листків. Нижні листки підгорають.
За рахунок того, що ми будемо висівати глибше, ми цього явища уникнемо.
Ми, да, ми посіємо глибше, у нас вже буде запас по промиванню, і плюс коренева система буде знаходитися в глиб, більш, більш глибоких ярусах.
Супер.
Поки воно проростає, коренева система також уходить глибше.
Колеги, користуйтеся цим лайфхаком, тому що, я думаю, на півночі досить часто в травні місяці випадає, добре, що випадає, да? Але може бути такий зливового характеру дощ, де, в принципі, дуже багато вологи, особливо легкі піщані ґрунти. Може бути таке явище, тому просто додайте один сантиметр по глибині і уникніть просто цих ризиків.